Добрий день, малята, добрий день. І починаємо з вами із рухів. Крокуємо, піднімаємо високо наше колінця. І достанемо до сонечка. Високо-високо піднялися на пальчики і дістали сонечко. Ще раз. Молодці. І згадали, який у нас годинник. Тік-так, тік-так. Ось так стрілочками тікає, да? Тік-так, тік-так. А тепер великий дзвін. Як він у нас дзвонить? Бам, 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 бам. Голосно. І маленький дзвоник на ушко подзвонив. Ділі, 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 ділі. Швиденько, швиденько проплескали в долоньки. Ділі, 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 ділі. І знову великий дзвін. Бам, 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 бам. Молодці. І тарілочки, да? Ручка об ручку. Постучали ніби тарілочками. Тарілочка об тарілочку. І показали пружинку, поприсідали, згинаємо колінця. Потанцювали нашими ручками, взяли в руки кавуна, ніби великого, підняли ручки вгору, розкрили ручки, опустили по одній руці, заглянули в долоньки, подивилися, повернули ручки. Ось так, молодці.
Хто це перед нами, діти? Пташка. Зветься вона Зозуля. І от Клод Дакен, композитор Франції 17 століття, це було дуже-дуже давно, він так полюбив зозулю, так вона йому сподобалася, коли він її побачив, що він написав для неї п'єсу для клавесина. Клавесин – це таке старовинне піаніно 17 століття, давньої давнини, коли ще фортепіано не було. Послухайте, будь ласка, діти, п'єсу Клода Дакена «Зозуля». Ось як вона летить у нас вниз і вгору. І сіла. Знову полетіла.
Ось така зозуля. Чи сподобалася вам ця п'єса? Я думаю, так. А давайте згадаємо, діти, як ми можемо подути з вами на свічку. Уявили собі торт зі свічками, да? І подули. Набрали в носик швидко повітря і видихнули повільно. Молодці. А от машинка у нас, як вона їде, давайте спробуємо зобразити її мотор. Ось вона нагору заїхала. І вниз. Які ж ви молодці. Ну і давайте з вами заспіваємо співаночку «Зозуля». Ой, зозуленька в гайку, співа пісеньку ку-ку, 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 ку-ку. І сьогодні, діти, ми з вами продовжимо вивчення пісні «Кольорові парасольки», а саме другий куплет. Кап-кап-кап, дощик з небес, для маляток стільки чудес. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Давайте я тепер буду грати вам строчечку, а ви повторювати будете зараз за мною. Коли я буду грати, ви не співаєте. Коли я буду грати і співати, ви слухаєте і запам'ятовуєте строчку. А потім я граю, співати не буду, тільки грати, а ви будете співати, повторювати за мною строчку. Домовилися? Ну, давайте, мерщій. Ось я співаю, а ви слухаєте. Кап-кап-кап, дощик з небес. Тепер ви повторюєте. Молодці, тепер я співаю. Для маляток стільки чудес. А тепер ви. Молодці. І так гарно він Тепер ви. Тепер я. І до танцю нас закликав. Тепер ви. Ну, а приспів ви знаєте. Давайте з вами спочатку до кінця поспіваємо зараз пісню «Кольорові парасольки». Дощ іде, треба сховатися. Кап-кап-кап, дощик прийшов, кришталевий дзвоник знайшов. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки тримаємо ми, кольорові парасольки чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Кап-кап-кап, дощик з небес, для маляток стільки чудес. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Молодці! Домашнє завдання вам, малята: заспівати цю пісеньку нашим батькам. А на цьому наше заняття добігає вже кінця. До побачення!